Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні будемо говорити про хід весняно-польових робіт на Харківщині. Радий вітати нашого спікера, це пан Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Тож, пане Євгене, вам слово.
Добрий день. Сьогодні говоримо про хід проведення посівної кампанії у двадцять четвертому році на території Харківської області. Очікуємо, що загалом під урожай двадцять четвертого року буде засіяно один і три мільйони гектарів, що на три-три з половиною відсотки більше від того, що було засіяно в минулому році. Зазначу, що восені провели посів озимих на площі триста двадцять шість тисяч гектарів, це фактично наша озима пшениця, і це вдвічі більше у порівнянні з показником двадцять другого року, що цілком є логічним, бо у двадцять другому року наші землі ще були майже сорок відсотків території області були окуповані. У двадцять третьому році перша була вже після звільнення території перший посів озимини, і на сорок шість відсотків майже вдвічі збільшився цей показник до трьохсот двадцяти шести тисяч гектарів. Структура посівів по полях залишається незмінною. Велика трійка – це соняшник, кукурудза, пшениця, це фактично майже дев'яносто відсотків того, що сіють наші аграрії на території області. Популярною, але менш залишається горох, ячмінь, гречка, соя. Натомість більш детально по культурах. Зазначу, що наразі засіяно зерновими двісті сімдесят три тисячі гектарів, це дев'яносто п'ять відсотків від очікуваного прогнозу, тобто посівна ще триває, але підходить до свого завершення. Зокрема, по культурах кукурудзи посіяно сто шістдесят шість тисяч гектарів, з цих двохсот сімдесяти трьох тисяч гороха двадцять тисяч гектарів, ячмінь сорок сім тисяч, гречка дві тисячі, просо п'ять тисяч гектарів. Найбільше, найбільше показники по кількості засіяних земель – це, безумовно, Богодухівський, Красноградський, Лозівський райони, як і минулого року. Це ті саме ті райони, які не були в окупації, де практично нема замінованих земель, нема руйнування інфраструктури. Також по олійних культурах відзначу, що збільшується кількість засіяної землі соняшником, а саме це чотириста вісімнадцять тисяч гектарів у цьому році, це вісімдесят чотири відсотки від прогнозу, тобто посів ще триває. Загалом прогнозуємо, що вийдемо трохи більше, ніж за півмільйона гектарів засіяних соняшником. Збільшується кількість посіву цієї культури, бо вона є більш собівартість її вище, умови зберігання, догляд простіше, і вона більш легко реалізується, скажімо так, на території Харківської області і України взагалом в цілому. Тобто маслопереробні заводи, вони працюють, і ринку збиту фактично більше, ніж у випадку з кукурудзою та пшеницею, яка, в принципі, з території нашої області, як до війни, так і зараз, експортується майже на дев'яносто відсотків. Тобто не більше десяти відсотків потрібно від того, що ми вирощуємо, щоб задовольнити внутрішню потребу по кукурудзі та пшениці. <clears throat> Зазначу, що по сої також є у нас посів, маємо майже сорок тисяч гектарів, також площа збільшується. Є перевищення в цьому році, засіяно сто тридцять відсотків фактично від минулорічного показника, тобто на третину збільшено кількість посівів по культурі сої. Окремо по очікуванню від врожаю. Загалом ми очікуємо, що загальний вал продукції буде становити два і три мільйони тонн приблизно. Це в тому році було два і п'ять мільйона, це трохи менше, ніж минулоріч. Причини – це відсутність опадів навесні, складна весна з огляду на рост, розвиток саме озимих культур. Тому врожай, знову ж таки, це прогнозовано, остаточні висновки будемо робити вже, звісно, під уборочну кампанію, яка розпочнеться у нас в червні. Тобто врожай очікується або на рівні минулорічного, або трохи нижче, ну це приблизно на п'ять-сім відсотків в перегляді на відсоткову кількість. У той же самий час прогнозується збільшення обсягів посіяного ріпаку, відповідно сої, і по всіх інших культурах або на рівні, або трохи, трохи нижче. Знову ж таки, по соняшнику висновки робити ще занадто рано. По соняшнику ситуація буде зрозуміла ближче до вересня, саме щодо кількості обсягу валової продукції. В цілому проблематика в агросекторі, роботи в агросекторі, вона залишається незмінною. Перше питання, найважливіше для наших аграріїв, це саме розмінування земель. Кількість замінованих земель залишається, ну, фактично майже незмінною, це більше п'ятсот сімдесят тисяч гектар. Нагадаю, що за двадцять третій і перший квартал двадцять четвертого року було обстежено п'ятдесят дві тисячі гектарів землі з цієї цифри, що я назвав. З них фактично потребують розмінування близько п'яти тисяч гектарів.
І фактично розмінованих трохи більше трьохсот гектарів. Займаються цим процесом тільки неурядові організації, ХАЛО Траст, Еф Ес Ді, ФАО та інші ООНівські донори. Наші державні, державні оператори, вони працюють по критичній інфраструктурі, по місцям загального перебування людей, це Міноборони, Де Ес Ен Ес та інші. Тому процес цей не такий швидкий, як нам би хотілося. Збільшується кількість неурядових операторів, у тому числі і приватних, у тому числі і вітчизняних, вони проходять ліцензування. Процес цей теж займає, ну, скажімо так, більше часу, набагато більше, ніж хотілося б і нам, і самим аграріям. На жаль, не припиняється процес розмінування аграріями власноруч своєї землі. У тому числі збільшується кількість випадків постраждалих у випадку такого власного розмінування, вкотре закликаємо цього не робити і або користуватись все ж таки приватними операторами в приватному порядку розміновувати землю за гроші, тим більше, або дочекатися роботи неурядових ООНівських донорів, тим більше наразі запрацювала програма компенсації, державна програма компенсації витрат на розмінування вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків вартості розмінування буде покривати саме держава, двадцять відсотків залишається на аграрії. Це такий перший крок, фактично перша державна програма, крок назустріч аграріям, який, ми сподіваємося, уповільнить, пришвидшить розмінування і уповільнить або зведе до нуля кількість випадків трагічних, коли підриваються наші, наші аграрії сільськогосподарської техніки, вони є випадки поранених, є випадки загиблих, їх вже загалом більше тридцяти. Нагадаю, що незабаром тижнями запрацює вже програма підтримки державна, яку військова адміністрація Харківська обласна разом з першим віце-прем'єром міністром України Юлією Свириденко і Міністерством економіки напрацювала разом. Це відшкодування логістичне тридцять відсотків знижки на перевезення товаром агропродукції саме залізничним транспортом у будь-якому напрямку з території Харківської області, тобто мінус тридцять відсотків на логістику для аграріїв повинно запрацювати. І це дуже важливо, тому що фактично вартість логістики майже дорівнює вартості продукції. Коротко, у мене все. Дякую.
Дякую, пане Євгене. Ми переходимо до питань від журналістів.
Добрий день, Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Яку кількість земель було засіяно біля Липців і Вовчанська на територіях, де зараз ведуться наступальні дії? Чи є такі розрахунки і що з ними буде далі?
Ну, нагадаю, що по Липцях, по Вовчанську це були до повторного вторгнення від десятого травня, це були одні з найбільш замінованих наших громад області. І посівна кампанія там вона відбувалася, ну, дуже обмежена. Я скажу, у відсотковому відношенні по Липцях і Вовчанську це засіяно не більше десяти відсотків від землі, яка оброблялась до військового вторгнення, до двадцять, до двадцять четвертого лютого фактично.
А що з ними, з цими засіяними, засіяними територіями будуть зараз робити? Чи будуть їх обробляти надалі? Чи поки це питання на паузі?
Ну, з огляду на військову обстановку це неможливо. З Вовчанська, з Липців евакуюємо людей. А щодня цілодобово йде, це лінія фронту, фактично йде бойове зіткнення, руйнується місто Вовчанськ, руйнується Липецьк, Липецька громада, руйнуються села, і там дуже висока активність артилерії, кабів, ракет, тобто робота там наразі неможлива. Навіть, навіть проїзд неможливий. Більшість з локацій, де є там ця засіяна земля.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації пан Євген Іванов. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.